За нас. Не хочеш пити? Мм. Мм. О, Боже, як добре. Ти якийсь напружений, тобі варто спробувати.
Чому ти не кажеш прямо?
Щоб насолодитися цим днем, можливо, це якийсь космічний подарунок. Остання можливість повільно тебе помучити, перш ніж я закінчу твоє існування.
Ти тут, щоб вбити мене в дитинстві.
Ти завжди був розумним. Шкода, що недостатньо, аби врятувати себе. Є лише два варіанти, як мене зупинити. Перший – відправити мене до Айрон Гайтс, ризикуючи зруйнувати хронологію, що в одну мить зітре твою чудову дружину та сім'ю.
А другий варіант.
Ти мусиш мене вбити, на що ти не підеш. Отже, здається, я вже переміг. Як тобі зустріч з батьками? Було приємно, коли вони востаннє подбали про тебе. Ти відчув любов, відчув, що в тебе є родина.
Ти напав на мене вранці. Ти знав, що вони мені допоможуть.
Мабуть, боляче, коли ти не можеш сказати, що ти їх син. Але чи можу я завдати їм того ж болю, який я завдавав тобі? Добре.
Якщо твій план такий ідеальний, то чому ти витрачаєш стільки часу? Чому б тобі не стерти мене з лиця землі просто зараз?
І позбавити себе найцікавішого? Ні, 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 ні. Я буду насолоджуватися цим днем і тим спокоєм, що він мені приніс. Отже, останнє. Я хочу почути це від тебе, Барі. Скажи це.
Ти переміг. Я тебе не зупиню.
Смакота. Ти не втечеш від того, що станеться.
Я знаю. Я піду назустріч.
А дякую за перегляд. Якщо вважаєте за потрібне, поставте вподобайку та нацарапайте комент.